Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Ну що ж, я нарешті трішки повернулася до вишивки бісером і до більш такої, такого рукоділля значного, тому що не було в мене часу, я вам говорила. Отже, саме перше, про що я хочу вам розповісти, це про мою картину «Совушки». Все ж таки, я планую її завершити в цьому році. Прев'ю лежить перед вами. Нагадую, що це схема дизайнера Асоль. Посилання на дизайнера у мене є в попередніх відео. Так, ось така повинна вийти, але ж вона, нагадую, що вона в мене перероблена. І мені тут залишилось небагато. Зараз, на даний момент, у мене вишито вісімдесят шість відсотків. Це для тих, хто дивиться, може, мене вперше. Е, так, ось така моя краса. Я не пам'ятаю, на якому етапі я завершила вам її показувати. І е, якщо я правильно пам'ятаю, то я додала ось тут, з цієї сторони, двадцять рядочків. І в мене залишається до фінішу ще вісімдесят рядочків. Ну, ніби й небагато, а з іншої сторони все ж таки багато. Нагадую, що вона в мене трішки не поміщається. У мене я зробила відео по бісеру, який я в ній використовую, так що кому цікаво, можете подивитись в моїх відео. Ось така краса, дуже вона класна, вона дуже класно виходить. Мені все подобається, все мене влаштовує. Єдине, що хотілося, щоб трішки якось вона у мене йшла швидше. Але в мене всі картини, чим ближче я до фінішу, тим мені їх тяжче завершувати. Не знаю чому. Розпочинаю швидко, дуже швидко тоді йде. Але як доходить діло до фінішу, у мене завжди щось, щось і тормозить. Ну що ж, будемо дивитись. Маю надію, що в цьому році все ж таки я її завершу. Це один з моїх довгобудів, другий довгобуд «Космічні вовки» я поки що не трогаю. Вже завершу совушок, тоді повернусь знову до них, тому що треба хоч чимось фінішувати. У мене дуже давно не було фінішів, і це мене трішки так збиває. Хочу фінішів. Тому зараз намагаюсь працювати над своїми картинами, в яких до фінішу залишилось не так багато. Совушки в мене зараз в пріоритеті. Ну що ж, і просто тут ще, знаєте, ось цієї частини, ну, бачите, він там фон іде, і воно вже не так цікаво. Коли совушки вишивалися, було набагато цікавіше, там вже не так цікаво, можливо, тому. Ну що ж, зараз нагадую, в мене вишито вісімдесят шість відсотків. Я крокую потрішки все ж таки до фінішу в цій картині. І зараз покажу вам, ще я працювала на одній, над однією картиною, покажу вам її.
Ну і наступна робота, над якою я ще попрацювала, теж хочу її фінішувати. Ну, ось так, як ви бачите, це моя картина «Пробудження природи». Ось таке прев'ю. Ось так вона повинна виглядати. І наразі у мене вишито ось скільки. Це шістдесят шість і трошки відсотка. Вишито майже третина. Не майже, а третина, да. Вишито тут двісті двісті рядочків. І мені ще залишилось тут вишити сто рядочків повних. Тобто я її вишиваю зверху донизу, отак по рядочкам. І мені залишилось рівно сто рядочків. Ну що ж, ось така краса, дуже класно, так воно все виходить. Я додала на цій картині чотири з половиною тисячі бісеринок, це тридцять рядочків. Ось тут того цю діляночку я додала, нагадую, по всій висоті картини. Ось, бачите, вона майже повністю вся вмістилась. Ось така краса виходить, дуже красиво виходить, мені так подобаються, особливо ці гори, оце небо, ну це наскільки класно виглядає. Я не знаю, чи вам камера передає це, як воно виглядає достовірно, але в житті це дуже красиво, дуже. Мені подобаються кольори, мені подобається сам процес. Ну що ж, ось, бачите, додала я теж тут трішки, теж намагаюся його фінішувати. На ньому сто рядочків це не так і багато, але все ж таки і немало. Ну, потихеньку я теж думаю, що можливо, можливо, я фінішую цю картину, але до Нового року залишається не так багато, тому, ну, буду дивитись по часу, буду дивитись по можливості. Дуже багато в мене зараз справ, дуже багато різних моментів, які потребують мого часу і мого, моєї уваги. Тому, ну, ось так, бачите, да, картина дуже класна. Виходить все чудово, прев'ю ви бачили. Нагадую, що це картина моя, це мій авторський дизайн повністю, і сам малюнок, і сама картина, розробка схеми, вірніше. Ну, дуже класно. Маю надію, що вам так же подобається, як і мені. Я просто в захваті. Я люблю ці зелені кольори. Дуже мені подобається, як воно все вийшло, вода, гори, все дуже класно, дуже класно. Ну що ж, з цією картиною ми завершили, і зараз вам ще покажу, що я наплела. У мене дуже, в мене повиходили майстер-класи. Велике дякую всім дівчаткам, всім, хто плете по моїх майстер-класах. Ви знаєте, це дуже приємно, коли ви показуєте свої результати і вам це подобається. Мені дуже приємно за ваші приємні слова, що вам подобається, і все ж таки моя праця не даремно.
Дуже приємно, дякую вам. І зараз покажу, що я саме, які зірочки, майстер-класи по цих зірочках і цих прикрасах у мене вже є на каналі, тому кому цікаво, переходьте в список ем ка, це майстер-класи, і там ви побачите всі майстер-класи, які є у мене на даний момент в наявності. Нагадую, що майже те, що я вам покажу сьогодні, це всі мої схемки розроблені. Отже, зараз повернусь до вас через секунду. Ну що ж, ось дивіться, скільки у мене краси сплелося. На ці всі вироби в мене є, є майстер-класи, лише на кульку вийде, як я тільки змонтую. Так, отже, саме перше, це ось такий ліхтарик. Хочу вам показати оце чудо, він такий класний. Він, бачите, з ланцюжками, він дуже красиво виглядає. Єдине, я ніяк не дождуся, замовила ось тут кріплення спеціальне для от таких капельок, але до сих пір я його так і не отримала, десь воно так довго в дорозі. Ну, там я виправлю, але ось таку красу, дивіться, дуже класний, мені подобається. Надо, потрібно буде ще щось таке придумати, ще зробити якийсь дизайн, можливо, більший, можливо, на чотири сторони або на дві пінкіпом. От у мене такі ідеї. Як тільки у мене вони вже сформулюються, я обов'язково зроблю майстер-клас, щоб ви могли собі їх втілити. Ось такий ліхтарик, це, це саме перше, що я вам хотіла показати. Потім ось такі мої зірочки. Дивіться, бачите, ось така в таких ніжних пастельних тонах. Майстер-клас по цій зірочці теж є. Ось така, бачите, красунька. Ой, все, такі вони у мене подушечками. Ну, класно, мені подобається. Вона така ніжна вийшла, дуже класний вийшов перехід. Ну, маю надію, кому цікаво, переходьте і дивіться майстер-клас. Також, так як у нас наступний рік змії, я вирішила створити ось таку зірочку із змійкою, бачите, і на цій стороні у нас такий віночок. Дуже класно, мені там дівчата скидали вже в групу Telegram мою, до речі, посилання буде під відео, і у особисті повідомлення, які вони плетуть зірочки, по моєму майстру, дуже класно, ви знаєте, дуже різні. Є, вони брали різні фони, і темні, і світлі. Ви знаєте, кожна виглядає по-своєму. Ну, дуже класно, ось таку красуню, якщо вам потрібно, якщо вам подобається, будь ласка, переходьте, є майстер-клас по плетінню цієї зірочки. Він довгий, з шести частин, тому що, ви бачите, малюнки різні, і тому плететься він По часу знімався він набагато довше, але все одно краса виходить дуже гарна, якось схемами із змії, з, зі зміями. У мене зараз поки от не виходить. Я не знайшла саме той малюнок, саме той дизайн, який би я хотіла розробити для підвишивку бісером. Тому поки ось такий у мене символ наступного року. Так, потім наступна зірочка ось така, новорічна. Ой, ви знаєте, оце вона мені так подобається, такі червоні кольори, хоча я якби до червоного ніби і, знаєте, така не дуже рав... Ну, неважливо. Добре, от вона мені нагадує таку карамельку, знаєте, оці карамельки з білим і таким червоним, от вона мені її нагадує. Дуже класна зірочка, майстер-клас по цій зірочці теж є, так що кому цікаво, заходьте, вони невеличкі, бачите. І ще одна зірочка ось таких фіолетово-блакитних кольорах. Тут і райдужний, різні відтінки, теж майстер-клас є по цій зірочці. Ну, ось таку красу. Так, бачите, ось чотири зірочки у мене сплелися, ось такий ліхтарик, і я ось тільки буквально на днях завершила плетіння ось такої кульки. Так, бачите, ось тут у мене так я поки зробила, ну, подивимося, як воно там далі, може, можливо, я щось придумаю інше, але вузлик так поки залишається. Ось така моя кулька, це повністю мій малюнок. Ось, дивіться, знизу, бачите, ось так виглядає. Майстер-клас я зараз монтую і виложу найближчим часом на свій канал, теж список майстер-класів. Він буде складатись із шести частин, тому що, розумієте, кулька плететься довго, кулька діаметром у мене шість сантиметрів. Ну, не маленька, не маленька, скажу я вам. Ну, ось, бачите, такі оленята, потім прикраси, ялинка з подарунками, сніжинки. Ну, класно, класно. Мені дуже подобається, яка вона вийшла, така яскрава. Я взяла зелень таких різних структур, і воно так тепер, не знаю, чи камера вам передає, наскільки воно переливається, наскільки воно все, все класно виглядає. Ну, результатом я задоволена, маю надію, що вам також подобається, так що кому цікаво і хто хоче собі сплести ось таку кульку, ласкаво прошу, скоро буде майстер-клас, можете сплести собі Майстер-клас був для мене такий, по кульки це я плела вперше майстер-клас. Такий він був для мене важкуватий, тому що тут я плела не зверху донизу, як потрібно по схемі, а я плела одну половинку, а потім плела цю половинку, тому що в мене була проблема з кулькою. Хто дивиться, дивився мої попередні відео, ви бачили, що я там плела кульку, і в мене вона виявилася по діаметру менше, чим потрібно. То в цю кульку я вже додала, за порадою моїх підписників, додала об'єм фольгою. І ви знаєте, це дійсно працює. Так що кому потрібно, ось я не знаю, бачите, в мене тут навіть ось просвічується, що під низом така ніби фольга. Воно його не видно, але якщо так придивлятись, але воно класно. Воно дуже класно, потрібно тільки фольгу гарно вкатати, щоб вона була така рівномірна, і тоді гарно, да, об'єм вона додає. Це дійсно працює. Так що кому потрібно, фольга працює найкраще. Бо я пробувала і поліетиленом, і плівкою цю, знаєте, що сама залипає. Ні, воно не то, воно криво. І єдине, ось це, от фольгою мені сподобалось. Форму, ви бачите, він тримає, все добре. Тому в кого може бути така проблема з розміром кульки, можна виправити фольгою. Єдине, її потрібно буде чимало, тому що я її вкатувала, щоб вона була рівненька, і тому її пішло дуже багато. Але як я робила кульку, виявилося, що я ще й багато накатала, декілька слоїв приймала. Тож, ну що ж, наговорила вже наговорила. Ось така кулька у мене вийшла. Вона класна, мені подобається. Так, ось такі мої результати за, можна сказати, будні мої. І вишивальні, і бісероплетіння в мене було. Ну, що ж, всього потрішку я наробила. Маю надію, що вам все подобається. Нагадую ще раз, майстер-класи, вибачте, зачепила штатив. Майстер-класи у мене є на каналі, так що ласкаво прошу, творіть разом зі мною. Там ще я відзняла ще декілька майстер-класів по поводу ще декілька зірочок, і там в мене ще в планах, ви знаєте, в мене скільки в планах, але просто не хва-, не хвата мені часу для того, щоб це все реалізувати. Отже, на даний момент це все, що я вам можу показати, розказати, що я натворила, якщо можна так сказати, з того часу, що ми з вами не бачилися саме по вишивці бісером. Майстер-класи я окремо виложую, вони у мене в записі, тому Так, ну що ж, на цьому буду завершувати. Нагадую вам, не забудьте за вподобайки, буду рада вашим коментарям, підпискам. Так що, якщо у вас щось цікаве, запитуйте, переходьте до мене в групу в Telegram, я там, мабуть, швидше відповідаю, тому що там і дівчата виложують свою і вишивку по моїм схемам, і я виложую свої схеми, і все, що можу. Так, до речі, до речі, до речі, закінчую і ще вам скажу. Дівчата, у мене часто просять схеми до моїх зірочок. На жаль, я їх не можу вам предоставити, тому що в мене нема схеми як такової. У мене є такі заготовочки, з, в, просто скачані з інтернета, заготовки зірочок повністю. І я просто по ним роблю, малюю і так я створюю. У мене вони там і з виправленнями, і з різними дефектами, тому як схеми як такової у мене немає. Схеми потрібно окремо створювати і доводити до, до ідеала. Так, тому я створюю саме майстер-класи. Я створюю те, що я створюю для себе і показую вам, як я це роблю. Тому самих схем по зірочкам, по ліхтарику, по кульці у мене немає. Я ж кажу, я просто малюю це і по ньому створюю. Тому майте це на увазі і якщо вам цікаво, просто творіть, робіть зірочки по майстер-класам. Ну що ж, буду завершувати, а то вже... Добре, дякую, що були зі мною. Не забудьте за вподобайки, підписуйтесь, переходьте в групу Telegram, дивіться, що у нас там новенького, я частенько туди виложую, також я є в Facebook. Ну що ж, на цьому і буду завершувати. Дякую, що були зі мною, що продивились моє відео до кінця. Мирного неба нам всім і до зустрічі!